Вже, мабуть, всі фарбували яйця таким способом, а я буду вперше. Ось такі космічні вони вийшли. Більш світліше яйце фарбувалося 10 хвилин, а всі інші яйця я витримала 3 години. Тож давайте готувати.
Я вже яйця помила. В каструльку висипаємо каркаде, майже всю упаковку. Вкладаємо яйця в нашу каструльку. Для експерименту я взяла ще отаке одне коричневе яйце. Насипаємо каркаде, який у нас залишився. Упаковка у мене, до речі, 70 грамів. Заливаємо яйця водичкою приблизно 800 грамів. Додаю столову ложку солі. Додаю 2 столові ложки уксусу. Ставимо на вогонь та будемо варити до закипання. Після закипання я буду варити 10 хвилин. Коли яйця зварилися, я даю ще постояти їм в цьому відварі 10 хвилин. І так, моя плитка теж була вся в каркаде. Пройшло вже 10 хвилин, і давайте дивитися, що в нас вийшло. Дивіться, воно на очах перетворюється на інший колір. Ось така галактика. І пройшло ще декілька годин, і давайте дивитися, які інші вийшли яйця. Вау, дуже гарне. Темненьке, але гарне. Таке космічне. І одне яйце давайте промиємо водичкою. Я хочу, щоб воно було не таке темне. Ось так я промила його водичкою, дивіться, воно трошки стало світліше, теж гарне дуже. Я вирішила всі промити водичкою, щоб вони були не такі темні.
Бажаю всім миру, здоров'я та світлої Пасхи!